Слово "робот" було придумано чеським письменником Карлом Чапеком та його братом Йозефом і вперше було використано в п'єсі ще у 1921 році. Ну а далі роботи, андроїди та кіборги стали невід'ємною частиною наукової фантастики, яка пізніше виділилася в окремий кіножанр, а багато кінороботів набули популярності навіть більшої, ніж деякі людські персонажі. Всім привіт! Ви на каналі 99,9, і сьогодні у мене для вас підбірка із самих відомих роботів, взятих із фільмів, які тим чи іншим чином вплинули на кінематограф та найбільше запам'яталися глядачам. Перед початком перегляду обов'язково перевірте підписку на канал, ставте великі пальці вгору та доповнюйте мою підбірку в коментарях своїми улюбленими роботами. Не переключайтесь, мощуйтесь зручніше, тому що ми починаємо. C-3PO та R2-D2 із фільмів Всесвіту Зоряних воєн. Дуже важко уявити Зоряні війни без цих двох. Протокольний дроїд, який знає багато мов, та астромеханік, що видає забавні звуки, стали однією з найвідоміших робопар у науковій фантастиці. Вони абсолютно різні за характером. C-3PO недовірливий і обережний, а R2-D2 начисто позбавлений почуття страху. Але при цьому вони нерозлучні і завжди готові допомогти один одному у скрутну хвилину. Цікаво, що малюк R2-D2 часто з'являвся в кадрі на радіокеруванні, а бувало, що під його костюмом ховався актор Кеннет Бейкер, чий зріст становив лише 112 сантиметрів. Ну а створення C-3PO було натхненне роботом із картини Фріца Ланга «Метрополіс» 1927 року. Термінатор T-800 із фільмів Всесвіту Термінатора. Є такий рейтинг 100 найкращих героїв та лиходіїв, складений Американським інститутом кіномистецтва. Так от, T-800 займає там відразу два місця: одне як лиходій, а інше як герой. Це однозначно найвідоміший робот в історії кінематографа. Кіборг із зовнішністю австрійського культуриста, який виглядає однаково грізно як у тілі Шварценеггера, так і без нього. У першому фільмі T-800 зображений як безсердечне скупчення м'язів, яке невблаганно рухається до своєї мети, залишаючи за собою гори трупів та понівечених авто. У другому він прибуває з майбутнього, щоб захистити малого Джона Коннора, а той навчає його людяності. Сама історія створення T-800 досить цікава. Джеймс Кемерон дуже серйозно захворів під час зйомок фільму «Піраньї 2», і в одному з кошмарних снів в гарячці він побачив металеву фігуру у вогні. Цей образ і послужив йому натхненням під час створення Термінатора. Звичайно, в Термінаторі T-800 не єдиний. Робот моделі Т-1000, виконаний Робертом Патріком, це вже справжнє робозло. Тисячний став синонімом смертельної стихії, що неминуче рухається до своєї запрограмованої мети, а їх протистояння з T-800 – це одна з найграндіозніших конфронтацій в історії кіно.
Ендрю із фільму «200-літня людина». Найлюдяніший і добродушний робот-помічник покоління NDR-114 на ім'я Ендрю, роль якого виконав Робін Вільямс. Спочатку він був запрограмований для допомоги та виконання різних домашніх завдань, але згодом у Ендрю з'являються творчі здібності, а також бажання стати справжньою людиною та членом сім'ї. Автором Ендрю став Айзек Азімов, чия розповідь і лягла в основу фільму. Він же тоді і сформував три основоположні закони робототехніки, які дуже популярні у науковій фантастиці та кіно. Робот не може завдати шкоди людині або своєю бездіяльністю допустити, щоб людині було завдано шкоди. Робот повинен коритися всім наказам, які дає людина, крім тих випадків, коли ці накази суперечать першому закону. Робот повинен дбати про свою безпеку тією мірою, якою це не суперечить першому чи другому законам. Девід із фільму «Штучний розум». Девід – прототип компанії Кібертроніка, андроїд-хлопчик, створений спеціально для батьків, які не мають своїх дітей. Його дають сумуючій сім'ї, щоб перевірити, наскільки він здатний любити, але виявляється, сім'ї з ним важко, що в результаті мотивує Девіда вирушити на пошуки якоїсь блакитної феї, яка, як у Пінокіо, перетворить його на справжнього хлопчика, щоб мама все-таки його полюбила. Робот Девід з обличчям маленького Хейлі Джоела Осмента, мабуть, з найдитячішим у світі, з'явився на великих екранах завдяки задуму Стенлі Кубріка та втіленню Стівена Спілберга. Санні із фільму «Я робот». Санні технічно є андроїдом моделі NS5, творцем якого став Альфред Лендінг з компанії US Robotics. Модифікація Санні дозволила йому еволюціонувати, він бачить сни і може відчувати людські емоції. Санні – особливий робот, якому судилося стати чи не єдиною надією людства під час повстання машин. Тому що він розумний і не схильний до впливу суперкомп'ютера, який вирішив, що три закони робототехніки Айзека Азімова люди інтерпретували неправильно. Для фільму робота Санні було вирішено створювати на комп'ютері. Для цього кінематографісти пішли тим самим шляхом, що і Пітер Джексон у «Володарі кілець», за допомогою акторів і камер захоплення руху. А безпосередні рухи Санні були зіграні актором Аланом Т'юдіком. Валлі і Єва із анімаційного мультфільму «Валлі». А якщо точніше, Валлі розшифровується як Всесвітній анігілятор ландшафтний легкий інтелектуальний. Це сміттєнавантажувач від компанії By and Large і, напевно, один із наймиліших роботів в історії анімації. Завдяки чаклунству акторів студії Pixar він став не лише одним з найулюбленіших роботів у масовій культурі, а й одним з найпопулярніших героїв мультфільмів. Валлі – останній з усіх роботів-сміттярів, який залишився в строю, і він продовжує щодня працювати на покинутій людьми землі зразка 2805 року. Ну і звичайно, говорячи про Валлі, не можна не згадати про його хоробру та чарівну супутницю на ім'я Єва.
У дизайні Валлі можна знайти схожість із головним героєм фільму «Коротке замикання», хоча режисер Ендрю Стентон це запозичення заперечує. Він стверджує, що головним натхненням для нього став телескоп з регульованим окуляром. Саме ці елементи були вбудовані у зовнішній вигляд Валлі, щоб глядачі могли зрозуміти, здивований робот чи засмучений. Хоча спочатку в нього ще мали бути лоб і зуби, але в результаті автори від цього відмовилися, що напевно правильно. Ну а в дизайні Єви все трохи простіше, він явно натхнений продуктами від компанії Apple. Робот-помічник із фільму «Робот і Френк». Цього робота-помічника одного разу дарує син своєму літньому батькові. Робот запрограмований на покращення якості життя Френка і при цьому виконує завдання по дому. Спочатку Френк ставиться до нього з недовірою, але потім робот стає йому справжнім другом. А справжні друзі, як ми знаємо, завжди один одному допомагають. На виході тут ми маємо ідеального друга людини, світосприйняття якого разюче відрізняється від навколишнього світу. Тарс зі стрічки «Інтерстеллар». Тарс – це один із чотирьох колишніх тактичних роботів Корпусу морської піхоти США поряд з роботами Плекс, Кейс та Кіт. Він є одним із членів екіпажу Endurance, що подорожує різними планетами. По суті, це ходяча коробка і водночас гордість військової розробки майбутнього. Але незважаючи на такий зовнішній вигляд, цей робот має дотепність і внутрішні протоколи, що роблять його повноправним членом екіпажу. Режисер фільму Крістофер Нолан відразу висловився про зовнішній вигляд роботів у фільмі. Він не хотів, щоб було реалізовано загальноприйняте уявлення про те, якими мають бути роботи у науковій фантастиці. За його словами, ідеальний помічник людини в глибокому космосі – це блискуча коробка, здатна в скрутну хвилину здивувати широтою можливостей, а в інший час вразити своєю незграбністю. Саме таким і вийшов Тарс. Ава з фільму «Із машини». Це робот гуманоїдного типу або андроїд, роль якого виконала Алісія Вікандер у камерній науковій фантастиці Алекса Гарленда під назвою «Із машини». Науковець, який створив Аву, викликає генія-програміста, щоб провести їй тест Т'юрінга. Ідея тесту полягає в тому, що комп'ютер, в даному випадку андроїд, своїми відповідями повинен переконати співрозмовника у своїй людяності. І Ава не тільки здатна пройти тест, а й готова використати всю свою самосвідомість, уяву та емпатію для досягнення своєї головної мети. Так що не варто довіряти милим, чарівним і на вигляд вразливим дівчатам-андроїдам. Вона може представляти саму ввічливість та люб'язність, але насправді цій машині може бути все одно.
Чаппі з фільму «Робот Чаппі». Чаппі був створений як броньований поліцейський дроїд під номером 22. Спроєктований збройною компанією, під час одного із рейдів він був сильно пошкоджений і готувався піти під прес. Але один вчений наділив його штучним інтелектом, який повністю імітує людський розум і дозволяє його власнику проявляти емоції та мати власну думку. І тепер він, немов дитина, вбирає в себе все, що бачить навколо і чому його навчають оточуючі, тільки ось робить він це в суперприскореному режимі. За словами режисера фільму Ніла Бломкампа, складність показати робота у фільмі саме таким, яким він собі його бачив, полягала в тому, що з одного боку Чаппі мав бути роботом-поліцейським, а з іншого роботом-дитиною. До речі, дизайн цього робота був узятий із короткометражок Бломкампа «Тетравал» 2004 року та «Бляшанка» 2006. Але якщо копнути ще глибше, то стане зрозуміло, що насправді Чаппі виріс із популярної японської манги «Яблучне зернятко» 80-х років. Мати зі стрічки «Дитя робота». Робот-гуманоїд мати покликана врятувати людський рід від вимирання. Вона автоматично вмикається в одному підземному бункері після глобального катаклізму на Землі. Її мета – вибрати одну дитину із 65 тисяч ембріонів і виростити людське дитинча. Мати-робот виховує доньку так, як би це зробила справжня жива мати, з любов'ю та терпінням. Вона навчає її основам медицини, механіки, пояснює філософію, показує телевізійні шоу і обіцяє, що незабаром у дитини буде безліч братів і сестер. Ось тільки чи можна довіряти машині, навіть якщо вона твоя мати? До речі, у фільмі робота-матір зображує зовсім не комп'ютерна модель, як зараз прийнято, а справжній актор у механічному костюмі, який в легендарній студії спецефектів Weta Workshop розробив художник-аніматор Люк Хоукер. Він особисто і зіграв робота на майданчику. Джеф зі стрічки «Фінч». Джеф – робот-андроїд, основна мета якого – нагляд за собакою. Його творець – інженер-робототехнік Фінч. Він на швидкуруч конструює людиноподібного робота і завантажує в нього мінімальні дані для виживання в суворому постапокаліптичному світі. А крім трьох класичних законів робототехніки, Фінч прописує в свідомості Джефа закон, превалюючий над усіма іншими, а саме дбати про собаку, коли самого Фінча не стане. Режисер фільму Мігель Сапочник з самого початку прийняв дуже чітке рішення, що не хоче великої кількості візуальних ефектів, але все-таки вони мають бути, тому було вирішено втілити робота Джефа за допомогою комп'ютерної графіки, а прототипом рухів та емоцій Джефа став актор Калеб Лендрі Джонс. На сьогодні у мене все. Міцно обіймаю всіх, хто додивився дане відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось, і якщо так, то ставте великі пальці вгору та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові ролики. Також чекаю в коментарях на ваших улюблених роботів в кіно. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!